Для кожних батьків дуже цінно, коли діти їм дякують. Коли в дитячому віці їм дякують, діти, коли малі, батькам дякують, приємно. Но коли діти виростають і вони вдячні лишаються, це ще приємніше. Я, знаєте, собі подумав, в моєму дитинстві для мене батьки були самі прекрасні, для вас, напевно. Коли я виріс, вони для мене ще стали кращі. Чого? Бо я вмію цінити те, що вони зробили. Я зрозумів. І ви розумієте, хто вже доросліший, яку ціну треба заплатити, щоб тебе вкласти у твоє життя. Десь так само, я думаю, наші відносини з Богом. Поки ти ще малий, ти все хочеш, ти мало що замічаєш, ти тянеш, тянеш і мало дякуєш. Но коли тобі вже Бог більше відкриває, і ти розумієш, наскільки Бог благий до тебе, наскільки Бог милосердний для тебе, ти як по відношенню до батьків, тим більше для Бога стаєш ще більше вдячний. Тобі не тяжко сказати дякую тобі, Боже, за здоров'я, за хліб, за це, що ти тут, на тому місці, ти вибраний, призваний. Тобі не тяжко це сказати, бо ти це замічаєш. Тому, друзі, хай Господь нас благословить бути завжди вдячними. Насправді є за що дякувати нашому Богу. Хочу сказати одну тему, час біжить. Прочитаю з Матвія, 9 розділ, 17 вірш. Не вливають також вина молодого в старі міхи, а інакше прорвуться міхи, і вино витече, і міхи пропадуть. Але вливають вино молоде в нові міхи, і зберігається те і друге. Ісус Христос сказав притчу, і я би хотів десь до нас донести сьогодні одну таку важливу думку, щоб ми давали Богу місце відкривати нам те, що Він хоче. Знаєте, в нашому житті, можливо, більше, але є такі дві речі, які дуже сильно впливають на наш світогляд. Це те, що нам передали, передання, і наша десь підсвідомість. І ми дуже багато вчинків робимо, навіть не розуміючи того, що, може, це не наша думка. Можливо, просто нас заклали ще з дитинства, і ми так робимо і поступаємо. Ну, наприклад, коли чув таку притчу, розкажу вам. Ісус Христос говорив притчами, тому що деколи доступніше на земних речах показати смисл. Одна дитина стояла біля мами і дивилася, як мама смажить рибу. Мама взяла рибу, можливо, ви чули по-другому, але я чув так, то так розкажу. Мама взяла рибу, перерізала її, половину смажила, а половину викинула в смітник.
І дитина каже: мамо, а для чого ти так робиш? Вона каже: ну так робила моя мама, твоя бабуся. Їй цікаво стало, вона пішла до своєї бабусі і каже: а для чого ви так робили? Для чого ви половину риби викидували, а половину смажили? Вона каже: у нас колись ми жили досить бідно, і у нас була дуже маленька сковорідка. І я половину риби смажила, а половину на потім лишала, я її не викидувала. Но дитина запам'ятала і подумала, що половину риби треба викидувати. Тобто є такі речі, де ми щось беремо з дитинства або від наших батьків, навіть самі можемо не подумати, що це не наша думка. Ми так самі не додумались, а ми так самі не зрозуміли. Знаєте, я виростав, родився в православній церкві, просто минулого тижня згадав то, десь в мене така була боротьба з одними речами, які я зараз скажу вам. Коли я прийшов до Бога, Бог постукав в моє серце, десь відкрився мені, я почав читати Біблію. І в мене було хрестик, як кожного, або в більшості, хто називає себе християнином, там, православній церкві чи греко-католицькій. У мене був хрестик, і ще такий був кулон, десь я колись був його придбав в Києві з Марією. І я дуже то беріг, я так вірив, що це такий оберіг для мене. І були деякі образки, які були в мене, вони завжди зі мною їздили в паспорті моєму. Це такий був свого роду для мене оберіг. Но коли я прочитав першу заповідь, коли мені пояснили, я сам прочитав Біблії, я зрозумів, що це є дуже великий гріх мати ідолів. Вихід, 20 розділ, написано так. Не роби собі кумирів і ніякого зображення того, що на небі вгорі, що на землі внизу, і що в воді нижче землі. Не поклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь, Бог твій, Бог-ревнитель. І далі. Ну цей вірш, він не був основним для мене. Для мене основним стало десь розуміння це Ісаї. Ісая каже так, 44 розділ, 15 до 17 вірша. І не служить, і це служить людині паливом, і частину з цього вживає вона на те, щоб було їй тепло, і розводить вогонь, і пече хліб, і з того самого робить Бога, і поклоняється йому, робить ідола, і падає перед ним. Частину дерева спалює в вогні, іншу частину варить м'ясо, для їжі смажить, пече і їсть досита, а також гріється й говорить: добре я зігрівся, відчув вогонь. А залишок від того робить Бога, ідола свого, поклоняється йому, падає перед ним і молиться йому, і говорить: спаси мене, бо ти Бог мій. Я як прочитав цей вірш, мені стало якось, знаєте, і сумно десь, і страшно викинути ото. А що страшно викинути, бо це друга причина – підсвідомість. Скажу вам ще одну притчу. Колись в одного були пани.
І був один такий польський дуже багатий пан. І десь зачув, що там ще в одного меншого пана є дуже розумний якийсь чоловік. Йому стало, знаєте, всі так хвалять, кажуть, у того пана там такий розумний, розумніший за всіх. І йому того то запекло. Він каже, як це, знаєте, десь у когось там розумніший є чоловік, як у мене. І він каже, ну добре, приведи його. А про нього говорили, що він знає все наперед. Каже, добре, приведи його, завтра я його випробую. Ну, привели того чоловіка, і пан сидить. І каже, добре, кажи мені, коли ти помреш. Чи завтра, чи сьогодні. Пан уже все продумав наперед. В кишені тримає пістолет і продумав так, якщо скаже завтра, зразу застрілю. Якщо скаже сьогодні, почекаю до завтра і завтра помре. І той чоловік бідний змолився і каже, після тебе, пан. В пана рука смикнула і забоявся. На рівні підсвідомості він подумав, а можливо, а можливо й так. І в мене таке саме було. Це були аргументи, які для мене досить важливі Біблія, якби я себе називав християнином. Но той оберіг, який в мені був, який в мене був, він для мене став десь частиною традицій. Я так виховувався, я так ріс, я так приліпився за то роки, і мені було дуже тяжко то відірвати. Я сам до того не дійшов. Но страх в мене був викинути. Потім страх пройшов, той страх пройшов. Тобто є десь на рівні підсвідомості. Для нас, людей, які читають Біблію, так само дуже багато питань є, з якими ми стикаємося і нам тяжко прийняти. Скажу на прикладі одної заповіді, про яку дуже багато мені кажуть і вам говорять, субота. Я стикнувся з тим, я прийшов у протестантську церкву, де не святкували суботу, я там 2 роки служив чи більше, прийняв хрещення, полюбив Господа. Це була моя перша церква, у мене і зараз там є друзі, яких я люблю і поважаю. Самі прекрасні роки, чи як сказати, ти там служиш з ними, ти любиш, ти дружиш. І мене навчили по-другому вже, знаєте, то є ідоли, то є багато питань, но неділя лишилася неділею, святим днем. Мені то не важко було прийняти, бо я і в православній церкві так десь вірив, я навіть на роботі не працював, десь як неділя. Но прийшов час, я десь почув думку, що четверта заповідь, вона не відмінена. Я почав досліджувати. Я стикнувся з дуже нелегким таким вибором, чи вірити, чи не вірити. І одне місце, яке мене десь досить так, їх дуже багато є, досить так підштовхнуло зробити той крок, це Луки, 23 розділ, 54 вірш.
День той був п'ятниця і надходила субота. Слідом же за ним йшли жінки, які прийшли із Ісусом з Галілеї і бачили гріб, як покладено було тіло Його. Повернувшись, вони наготували пахощі та миро, і в суботу нічого не робили за заповіддю. Дії, 16 розділ, апостол Павло, будучи в подорожі, там є такі описані слова, що вони вийшли на берег річки, де вони зазвичай збиралися в суботу для молитви. Ви пам'ятаєте. І ці місця, вони мене сколихнули десь, я думаю, ну, щось не то. Я знав багато місць, що хто вибирає день, хто не вибирає, для Господа, хто служить, хто який хоче. Я дуже багато місць знав для себе і противостояв братам, які вже зі мною десь сказали, ну давай беремо Біблію, будемо розсуждати. Я не міг прийняти не тому, що мені не хватало аргументів, а тому, що ці дві речі, вони настільки утвердилися в мені. Я не давав місце Богу щось зробити друге або прийняти. Я не був свобідний, тому що вино молоде не вливай в старі міхи, тобі треба перемінитись, тоді ти приймеш. Ти маєш бути відкритий. Но десь я з братами, служителями говорив, вони як могли, як вірили, старалися мені пояснити, що то був там Старий Завіт. Я кажу, ну мені дивно, щоб Ісус Христос уже не вмів навчити своїх вчеників краще, як хто вже краще навчить. Ну, вони ж робили те, що Ісус робив. Хіба би Він їм не пояснив, що не треба? Якщо вони боялися піти в суботу, щоб помазати Ісуса Христа, як вони берегли цю заповідь, настільки вона для них була серйозна, настільки вона була незмінна. Знаєте, є не лише заповіді, є багато десь таких речей, які ми прийняли як благодать, наприклад. Я ще до недавнього часу так вірив про таку десь трошки більшу благодать, як вона насправді є. Но для мене десь один урок такий був в житті, який мені став більш зрозумілим, що таке благодать. Скажу вам знову простим прикладом. Я їздив транспортом, якому ти маєш, я то, може, вже говорив, поповнюєш собі рахунок на місяць і їздиш безплатно по всьому місту. То в Європі було. І там є час від часу, він коштував 80 євро. Там є час від часу проходять такі поліція, яка перевіряє всіх, чи хтось має. Якщо ти не маєш, там більше 80 євро штраф. Невигідно, але в більшості, або багато хто хоче, хлопці молоді, та й багато хто хоче десь проскользнути, вони так користаються, їздять безплатно. Там є такі ходи, де можна, але коли вони вже заходять вдвоє дверей, тоді вже не можна. І я їду, Старався завжди мати поповнений по-християнському. Зразу в мене того не було, зразу ми скакали через ті турнікети, потім дав Бог покаяння, я зрозумів, що то не варто так поступати, то вже були чесні. І заходять поліція вдвоє дверей, там ти вже не вискочиш, у вікно не вискочиш, бо маленьке. І біля мене сидить один молодий чоловік, він крутиться, вертиться, і я виджу, що йому неспокійно, він той паспорт ховає десь, хто знає куди. І я розумію, що в нього немає проїзного. І вони приходять, йому штраф виписують, а мені ні. І я зрозумів, хто під законом, а хто під благодаттю. Хто під благодаттю? Та той, хто поповнив. Ти їздиш, ти під благодаттю, бо ти не нарушуєш. Як ти можеш бути під благодаттю, коли ти не поповнив свій проїзний? По-простому пояснюю. Я думаю, так якось легше, доступніше зрозуміти. Коли ти переступаєш Слово Боже, ти під що підпадаєш? Під статтю. Значить штраф. Коли ти не нарушаєш, ти під благодаттю живеш, радієш і дякуєш Господу. Ще, знаєте, таке десь розуміння, ніхто не може жити святим життям. Ніхто не може жити свято, і ми всі люди, давайте грішити і каятись. Також таке розуміння, яке промиваючи багато нам так розум наш, ми починаємо потрошки вірити. Знаєте, якщо ми десь уже і маємо, я десь більше переконаний, що кожен з нас має частину того, такої десь закваски, де ми не готові прийняти щось більше. І я чим далі, тим більше десь задумуюсь і молюся про те, щоб бути відкритому, щоб Бог далі мене і вас вчив, щоб прийняти щось більше, що Бог хоче. На кожен час, на кожен вік, напевно, є своя їжа, є свій час, де прийняти заповідь. Або Слово Господнє, де Господь щось хоче більше. І що зробити, коли в тебе вже твердині є в твоєму серці або в розумі такі, просто не, коли ти вже їх не можеш розрушити. Перше, що я десь так розумію, це не вірити в те, що ти все знаєш. Оце сама десь опасність така, коли ти вже думаєш в гордості своїй, що ти вже прямо все знаєш, ти в такій вже в істині, ти вже настільки все знаєш, що все, більше ти вже не маєш що отримати. Дивіться, що апостол Павло про себе говорить. Филип'ян 3:13. «Браття, я не вважаю, що я вже досяг, а тільки забуваю те, що позаду, я пориваюсь вперед». Апостол Павло каже, я себе не рахую досягнувшим. Хоча він про себе говорить, Дивіться на мене і жийте так я, як я подражаю Христу. Він каже, хоча я нічого не знаю за собою, тим не оправдуюсь, тобто він не жив в гріхах. Але він каже, я себе не рахую досягнувшим. Він говорить про те, що він ще видить, що йому є ще куди йти до Ісуса Христа, є ще куди йти вперед, є ще куди рости. То перше, що якщо апостол Павло казав, що він себе не рахує ще вже досягнувшим, нам треба себе рахувати досягнувшими, та не треба. Нам треба розуміти, що Бог над нами працює, і якщо ти вже знаєш, скільки Бог більше може дати, Бог більше може навчити, більше може врозуміти. І друге, що десь також дуже важливо, це має бути глибоке покаяння. Переміна серця, переміна мишлення. До пророка Єзекіїля є написано так: «І дам вам нове серце і новий дух». 36 розділ, 26, 27 вірш. «І візьму з плоті ваше серце кам'яне, і дам вам серце плотське. Вкладу всередину вас дух мій, і зроблю те, що ви будете ходити заповідями моїми, і устави мої будете дотримуватись і виконувати». Це має бути глибоке покаяння, щоб стати тим новим міхом. Ісус каже, в старі міхи не вливають молоде вино. І оту латку вони не пришивають до невідбіленої тканини. Вона вся відірветься, то і то, і то пропаде. Ісус простим, доступним десь притчами говорить, тобі треба покаяння, переміна твого серця. Твоє серце має бути відкрите, і тоді Бог тебе і мене буде вчити. Тоді Бог буде врозумляти, тоді Бог буде вливати нове. Но коли ти заквашений або я багатьма питаннями, які ти сам не дійшов до того. Це знаєте, в нас колись був вчитель історії. Він як навчив колись, що пінгвіни там бувають. Я можу з тим розумінням вас всіх переспорити, що лише там пінгвіни бувають. Ви скажете, і в другому місці ні. Дмитро Іванович казав, що лише в Австралії, інакше не може бути. Ти сам не зрозумів, то не дійшов до того, і там ж десь є, і там вони можуть жити. Но ти з тим, знаєте, істина, остання така інстанція твого розуміння з дитячих років в школі, ти як почув, ти можеш всіх переспорювати, всім доказувати, що так не інакше, і розуміти, і думати, що це твоє розуміння, це не твоє, може бути. Ти почув, і ти з тим йдеш по житті. Тому я би десь хотів з вами зараз помолитися за таку річ, щоб дав нам Бог можливість десь подумати, чи ми вже насправді настільки утверджені в тому, що Бог хотів би нам відкрити. Чи ми на правильній дорозі, друзі, це дуже важливо перевіряти завжди. Цар Давид, будучи помазаником Господнім, будучи глибоко віруючою людиною, пророком Господнім, люблячи Бога від всього серця, молився. Дивися, Боже, чи я не на опасному дорозі. Наверни мене на дорогу правди, якщо я десь звернув. Поправ мою дорогу, якщо я десь щось не розумію, ти навчи.
Не треба десь, знаєте, мріяти в своєму розумінні, мріяти про себе, ну тут уже все, тут уже немає місця для Господа. Апостол Павло так не думав. Він говорив, я не рахую себе досягнувшим. І що саме основне це Писання? У мене десь є проста порада на всі, десь, на все життя. Піди додому, склони коліна, відкрий Біблію, помолися щиро. Боже, навчи. У мене стало, знаєте, десь вибір. Я думаю, тут мої друзі, я їх люблю сильно. Це вже другий вибір, бо кажуть, деколи не зраджу віру батьків. Яку віру батьків не зраджувати? Батьки один раз чи два пішли до церкви за життя, так як я ходив, наприклад, колись. Що ти будеш зраджувати? Тобто є таке. Другий раз у мене вже були друге випробування, це мої друзі. Чи не то, щоб їх зрадити, але тобі тяжко, бо це твої рідні, це твої близькі, це твої брати-сестри. І в мене став вибір, чи прийняти заповідь Божу, чи ні. То я вам дам ту пораду, якою я користувався і користуюсь. Я брав піст, я молився і читав Біблію. І Бог мене навчив. І я вірю кожного щирого, хто буде перед Богом так робити, Бог навчить. Ісус Христос відкриває розуміння Писання. У Луки написано так: «І відкрив їм розум до розуміння Писання». Я переконаний, якщо людина щиро перед Богом помолиться, відкриє Біблію, візьме піст, почне просити, і так, як казав Олексій, буде кричати до Господа, що мені треба зрозуміти, я хочу тобі догодити, я хочу знати, Бог навчить, будьте впевнені. Хочу з вами помолитися, даби дав нам Бог мудрості правильно служити Йому. Амінь.